Сьогодні я прибув зачитати і ознайомити вас з розпорядженням президента України, відповідно до якого призначається на посаду голови міської військової адміністрації одесит, генерал, бойовий офіцер, з яким я мав честь також служити в органах держбезпеки. Я представляю вам Сергія Петровича Лисака.
Виникли обставини, за яких військово-політичним керівництвом нашої країни було прийнято своєчасні і правильні рішення, спрямовані на те, щоб додатково посилити обороноздатність області, додатково забезпечити заходи по захисту, перш за все, від засобів повітряного нападу противника, від небезпеки з моря, від внутрішніх загроз, нівелізувати діяльність елементів ворожої агентури, осередків, які намагаються створити структури, які в подальшому будуть з загостренням обстановки проводити диверсійно-підривну діяльність на території міста Одеси і Одеської області. З цією метою, за поданням головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського на ім'я Президента України у відповідності до статті 4 Закону України про правовий режим воєнного стану від 12 травня 2015 року номер 389-8 було подано на розгляд подання щодо утворення Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області та подання щодо призначення Лисака Сергія Петровича на посаду начальника Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області.
Хочу сказати, що дуже важливо, і я тут звертаюсь до депутатів, щоб працювала у нас міська рада, щоб депутати ухвалювали рішення, щоб вони забезпечували життєдіяльність міста. Ми маємо зробити все, щоб місцеве самоврядування зберіглось в місті Одеса, і ми це зробимо з вами разом. Від уряду буде постійна допомога, постійний контроль всіх тих задач, які будуть ставитись. І можу сказати, що сьогодні ми прийняли рішення про виділення додаткової дотації саме на місто Одеса 100 мільйонів гривень на безпекові заходи. Це все те, що має зараз піти і на захист нашої інфраструктури, і на захист наших людей.
Розумію ті виклики, які є. І в першу чергу ставлю пріоритет – це безпекова складова нашого регіону. Нас кожного дня фактично нашу державу атакує ворог. Дякую правоохоронному блоку за те, що він тримає ситуацію, яка є зараз на Одещині. Пріоритет, ще раз повторюсь, буде це безпекова складова, але точно не повинні будемо забувати за соціальну складову, за наших хлопців та дівчат, які зараз боронять Нашу Україну і являються мешканцями нашого міста. Хотілося б підняти все-таки питання соціальне, це і медичного характеру, освітянського напрямку. Освітянський напрямок для мене особисто це взагалі окрема тема, тому що освіта – це наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Але впевнений, що в єдиному задумі ми з вами зі всіма цими викликами впораємося і переживемо вкрай тяжку зиму, яка у нас очікує попереду.